Роблю е, лимонний сік. Це я вже видушила, надушила стільки соку з цих всіх лимонів. Ам, І це є е, Bush Lemons, е, лимони, які ростуть в лісі, в кущах. І ми знаємо, де вони ростуть, і туди їдемо, і там ми їх е, з дерева е, зриваємо, і потім от сюди ми їх так, електрична соковижималка, вичавлюємо сік. І от наливаємо, ну, зберігаємо в таких банках пластикових від соків. І я думаю, що можна ще щось робити з них, але поки що ми так от. То мені треба вичавити ще з цього. Це в мене ще є майже відро. Лимони в супермаркеті дорогі. І на базарі також дорогі. Там в супермаркеті десь два долара за лимон. І це буде лимон, ну, такий свіжий. І тринадцять доларів вроді за кілограм. І можна купити за сім доларів like п'ять лимонів. Но вони не будуть свіжими. Там буде один чи два свіжих, а остальні будуть пригнивші. Так що ми робимо отакий от е, лимон, це для, ну, для нас. І треба його ще перецідити. Тут ще такі маленькі є всякі кустомашки, такі малюсенькі. Ну, то я його ще перес-, пересиджу. Ну, це так, для нас. Назбирали, і треба їх ну, оприходувати. Збираюся прати ці речі, що я купила недавно. Це якісь, все таке темне. Чоловічі футболки всякі. Тут ще є джинси дитячі. Так, всі ці футболки я перестираю. Потім подивлюся, в якому вони стані, чи вони, чи варто їх фотографувати, чи ні. Деякі, можливо, я віддам назад в благодійний магазин.
Так, я їх беру всі разом отак от на кучу. І беру я їх в холодній воді. Того що у нас ми завжди в холодній воді все перемо. Це нам дуже підходить і дуже зручно. Так, у нас така от пралка, вона дуже надійна. Я так от сюди. Ну, можна розводити з водою, поливати, а я отак от роблю. Чим поменше порошку, того що ми треба економити. Так, отак от береш. І ця пралка, вона е, ну, працює взагалі шикарно. У нас були пралки з, фроф, з, фроф, з фронтовим завантаженням, але вони ламалися, і ми їх ремонтували, приходив на гарантії. Приходив мужчина, ремонтував їх три рази, і це було так, що ми тільки отаке купляємо. Після потопу нове, нову стиралку, і вона працює шикарно. Я б ще сказала ж про ці пралки. Якщо хтось може, вміє їх ремонтувати, то це непоганий бізнес. Того що нова така велика пралка, така нова стиральна машина, коштує десь тисячу доларів. А нова, а секонд-хенд можна продати за двісті, за сто. І вона непогано йде. Дуже популярний вид товару, того що я працювала в магазині, і я там кожен день хтось приходив і питав: у вас є стиральна машина, секонд-хенд? Так що можна, не знаю, ну, можна їх перепродувати секонд-хенд, я не знаю. Ну, одним словом, перу зараз і роблю далі мої справи. І знову не рада. Чай. Але я рада. У мене тільки дві продажі зараз треба виняти з цього, з цих коробок. Але я вам покажу. І трошки розкажу про бізнес і про зарплати, які тут є. Так, зараз це вісімдесят восьма коробка, і там вроді шорти. Так, в Австралії найменша зарплата це дев'ятсот, я навіть записала тут, дев'ятсот сорок вісім доларів, ну, австралійських, в тиждень, в тиждень. Ну, там потім ще налоги здирають десь, напевно, доларів сто чи більше. І ще в пенсійний фонд іде з цієї, з цієї суми. Так що ем, я не знаю точно. Після налогів і після того всього, скільки там остається. Ну, я думаю, десь вісімсот буде.
Плюс-мінус. В залежності, де е, працюєш, де людина працює, чоловік, чоловік, того що жінки тут їм тяжче. І по чоловічій зарплаті судять, і наскільки сім'я багата. Тут один не виживеш, тут тільки сім'єю. Треба дві зарплати мати, якщо не три. Так, далі. Що там у нас далі є? Які то, а п'ятдесят вроді блузка. Ну, одним словом, ем, найменша зараз заробітна плата в годину це двадцять п'ять доларів. І, ну, і я так розумію, що сорок тисяч в рік це маленька зарплата. Um, um, тут рахується все по року, як скільки грошей прийшло в рік, приходить в рік. Тут вони, е, оці налогові е, інстанції, знають, скільки яка сім'я получає е, грошей. І як там виплати на дітей, вони відрізують, зменшують виплати, якщо є дві нормальних зарплати. Якщо сім'я заробляє більше, ніж сто тисяч доларів в рік, то виплати на дітей зменшують. Так, давайте глянемо, що тут купила я. А, купила, що купила, що продалося. Значить, шорти, от, ходовий товар. Ем, що тут у нас? А, я не знаю, що це за бренд. Ніякий це не бренд. Ну, вони як нові. Може, це, я не знаю, що це таке. Ну, одним словом, вони, за них е, покупець заплатив тридцять доларів разом з почтою. А, так що потім сайт забрав чотири долара тридцять вісім центів. І я, мій, ем, разом з почтою в мене вийшло двадцять шість п'ятнадцять центів. Почта буде коштувати десь десять доларів, може одинадцять. Його треба поважити і подумати, в яку я пачку покладу. І того в мене, до мене прийшло з тих тридцяти доларів, до мене прийшло шістнадцять доларів.
Ну, я рада, тому що я їх купила, я не знаю за скільки, не, не пам'ятаю. Ну, одним словом, можна сказати, що я заробила на них десять доларів. Може, навіть більше. Ну, не знаю, де я їх взяла, не пам'ятаю. У мене вони, вони вже десь були рік чи не знаю скільки, довго. Так, це блузка. Ну, за цю блузку я десь заплатила, напевно, два долара. Так, що це? Це непоганий бренд. Вроді би, такий австралійський бренд. Ну, він то також дуже помало продається, ну такий він. Не сильно, я б сказала. чотирнадцятий розмір, того воно і продається. чотирнадцятий, вісімнадцятий. Так, тут навару вийшло в мене десь, може, десять доларів, може вісім, точно не знаю. Ну, за неї заплатила людина, жіночка, я думаю, разом з, з почтою двадцять два долара дев'яносто п'ять центів. Так. І це невеликі гроші, отак подумати. десять доларів, вісім доларів, але, ну, що є, то є. Ем, треба дуже багато мати цих коробок і цього всього наф-, нафотканого. Треба тисячі це все мати, щоб воно е, якось співпадало з цією австралійською зарплатою. Але я не працюю вже дуже довго, десять років не працюю. І я оцим займаюся. І мій чоловік працює, то ми виживаємо більш-менш норм-, більш-менш зараз. І то ми виживаємо. Ми не можемо дозволити собі ремонт зробити. Ми так, ну, треба думати, як це збільшити цей весь дохід. Тут зарплати високі мають люди, які мають, змогли знайти високооплачувану роботу. Ну, я вам розкажу потім. Поки що я буду зараз, я думаю, що мені треба йти наверх і фотографувати деякі речі і ем, їх виставляти, ну, описувати і виставляти на сайт. Перевіряю відео магнітофон. Panasonic, непоганий бренд.
Ем, не повинен він бути поломаний, тому що цей бренд Sony, Panasonic, я думаю, він дуже надійний. Ну, зараз ми... Так то він працює, видно, що включ... ну, включився. Я включила, зараз ми касету туди засунемо і побачимо, чи воно перекручує касету. Якщо перекручує, то все нормально. Будемо е, фоткати. А, я забула, якою то стороною. Так, зараз ми включимо. Те ж там воно, я не знаю, як forward, вроді непогано крутить. Зараз а, побачу, що воно де крутить. Працює шикарно, швидко. Е, можна сказати, що він працює. Я за нього, він, я за нього проситиму сто двадцять доларів. Якби він був поломаний, можна його продавати за п'ятдесят доларів, двадцять, тридцять. Я вроді би продала такий, ем, може, друга марка, за двісті п'ятдесят доларів. І то я продала пару разів. І він так от не сильно швидко продається. Е, може, за півроку я його продам, я думаю. Так, вроді непогано він тут. Кнопки нормальні. Коробка тут є. Все класно. Ну, в мене це касета, я її бережу. І я продаю без касет. дев'яностих років, я думаю, що це є. Це було популярно. І це коштувало, ну, великих грошей. Навіть я сюди приїхала, я купила Panasonic за вісімсот тисяч, щоб знімати ці не вісімсот тисяч, а за вісімсот доларів. Я купила Panasonic записувач, щоб записувати кіно з телевізора. І цей Panasonic наш, він, що ж то ми з ним зробили? А, ми його зняли з телевізора, поклали його вниз там і його затопило. Він був внизу будинку, його затопило і Одним словом, ми його списали на, на цю на страховку. Прийшов мужчина зі страховки, і ми йому показали цей Panasonic, і він нам віддав гроші за нього. Так що Panasonic це дуже непогано. Так, його треба зупинити. Я не знаю, він сам крутиться. Зараз ми його зупинимо. Якщо зупинити, то і треба, щоб касета сама вийшла. Давай, куди там? По стоп. Стоп. Давай ще раз. Review, I don't know, я не знаю, які тут кнопки. Отаку. А, от eject, точно. Eject. Eject. Все, вилазить нормально. А буває, в мене такий, е, такий був, що касета не вилазила. І то я його продала. Не пам'ятаю, за скільки грошей. Розвісила речі е, і сушу їх. І також я приготувала вчора вночі, в одинадцять вечора, перед тим, як я пішла спати, то я гладила, прасувала оці всі блузочки, платічка. Зараз я буду їх фотографувати на вулиці. Ем, поки є така гарна погода і сонце світить. А, скільки тут є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. Якщо я їх пофоткаю, то я герой. Це і потім ще треба описати. Ем, ну, так що треба спішити мені. Я зараз обідаю. У нас дві, майже дві години дня. І я, як завжди, пізно так їм то треба їсти в дванадцять, ну я так, типа, <laughs> після дванадцяти. І, значить, я поріз, е, порізала цибулю. У нас на городі росте трохи, треба ще її посадити. І взяла я цей сир cottage cheese. Це така маленька баночка. Коштує десь, скільки ж воно коштує? три п'ятдесят, вроді би. Тут буквально трошки. І я мішаю це все. Дуже просто. От береш так майонез, можна сметану, можна і без майонезу, але я так, типа, з майонезом, ладно вже. І так от я там поперчила його, трохи посолила. Я солі мало вживаю. І отак от помішала. Моя мама таке робила. А вам також <laughs> мама таке готувала, коли ви були діти, дітьми були.
От воно так. І отак от можна їсти самим, а можна просто покласти його от сюди, на цю, якщо, на хліб. Я піджарила трохи хліб. І так от покладу собі, такий буде бутерброд. І цей салат, він, я, хтось мені говорив десь там, що це в арабів таке є. Араби так їдять. Сир, і тільки вони додають туди, вроді би, помідори. Цибуля, помідори, вроді би ще щось. Треба перевірити. Ну, я отак от їм. Мій чоловік такого не їсть. І моя дитина такого не їсть. Це тільки я. Так на скору руку. І це я часто таке їм. Того, що я бачу, вже в нас цибулі виросло забагато, я починаю її їсти. Як вам таке? Ви, ви також таке їли?